Ти знаєш, Люба, у моєму серці є улюблені в тобі місця. У ньому є фонтан любові, що б'ється без кінця. Та особливість у тім, що я їх чую, коли ти по-осінньому мене цілуєш. Прогулююсь з тобою улюбленими стежками, у парках зачитуюсь цікавими книжками, ти з радістю компанію складеш, та для моїх розмов завжди годинку ти знайдеш. Як я тебе люблю, ти б тільки знала, як я, де б не була, твоїх коханих рис шукала. Ніде нема твоїх котів, провуличків тихеньких, домівок з сивою історією та двориків маленьких. Я більш за все ціную тебе осінню, дивуюсь влітку твоєму терпінню, як ти гостинно зустрічаєш усіх, а восени відпочиваєш від людських утіх. Сьогодні ти моя для мене мовчазна, трохи сумна, туманна, дивовижна, уважно прислухаєшся до всіх людей та виглядаєш кожного з привітливих дверей. Люблю в тобі я все, від моря до небес, кохаю твій характер, щедрість та прогрес. За твій талант та гумор у цій життєвій п'єсі, де є незмінним посмішка твоя, моя улюблена Одеса.